Днями Палата представників С Ш А підтримала виділення допомоги для України. Мова йде про понад шістдесят мільярдів доларів. Дякуємо українським та європейським дипломатам, Офісу президента та главі держави Володимиру Зеленському, які щодня працюють заради збільшення підтримки України. Кременчук також докладає зусилля, аби наша держава якомога скоріше доєдналась до цивілізованої світової спільноти. Міський голова Віталій Малецький на сторінці у Фейсбук повідомляє, взяли участь у міжнародній конференції мережі міст Мішлен, що проходила у Сполучених Штатах Америки. Серед учасників двадцять три міста з Європи, Америки та Азії. Раніше зазначалося, що Кременчук – єдине місто з України, яке є учасником цієї конференції. Важливо, що ця поїздка дасть неабиякі результати – розвиток сфер освіти та культури, налагодження нових побратимських зв'язків. Уже є домовленості про отримання гуманітарної та технічної допомоги для Кременчука від міст-учасників. Разом прагнемо перемоги, разом докладаємо зусилля до її наближення. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.